Доброго дня, мої любі діти! Я зараз вам загадаю загадку, а ви спробуйте її підгадати. У кого чотири лапки, голова, короткий хвіст, панцир зверху у вигляді шапки. Діти, хто це? Так, діти, це черепашка. І сьогодні ми будемо робити їй панцир. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу.
Що вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поабладувати, вміють швидко рахувати, в кулочки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. А тепер давайте ж будемо робити. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже є черепашка, без панциря. Треба ще пластилін будь-якого кольору, у мене синій, та багато мушлі. Ви можете взяти інший предмет, який ви будете класти на пластилін. Це можуть бути гудзики або каміння. У мене це мушлі. Спочатку беремо пластилін і відщипуємо від нього шматочок. Робимо кульку, кладемо посередині, розплющуємо її та розтягуємо до кінця, щоб повністю заповнити пусте місце. Ось так. Тепер беремо і викладаємо. Притискаємо, щоб трималось.
Ось така гарна черепашка у нас вийшла. Спробуйте і ви її так зробити. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!